Вітаю вас, шановні телеглядачі! Сьогодні у нас в студії весело і багатолюдно, бо ми запросили в гості цілу сім'ю. Це художники Ігор Моргунов, Ольга Єрофеєва та Оленка Моргунова. Ігор Іванович Моргунов народився дванадцятого травня тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року у місті Холмськ Сахалінської області. В тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році закінчив Дніпропетровське художнє училище, в тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році Харківський художньо-промисловий інститут, монументальне відділення, монументаліст, живописець. З тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року учасник республіканських, всеукраїнських і закордонних виставок, член спілки художників, лауреат творчої премії міської ради дві тисячі п'ятого року. Картини перебувають у приватних колекціях України, Росії, Німеччини, Швейцарії, Бельгії, США, Ірландії, Китаю. Заслужений художник України. Ольга Юріївна Єрофеєва народилася двадцять першого березня тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року в місті Харкові. В тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році закінчила Харківський художній промисловий інститут, спеціалізація «Монументальний живопис». Персональні виставки відбувалися в Україні та за кордоном. Учасниця республіканських, всесоюзних, закордонних виставок. З тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року член спілки художників. Лауреат творчої премії міської ради дві тисячі п'ятого року. Картини перебувають у приватних колекціях України, Росії, Німеччини, Швейцарії, Бельгії, Ізраїлю, Ірландії, США, Китаю, а також у колекції Харківського художнього музею. Заслужений художник України. Олена Ігорівна Моргунова народилася двадцять третього червня тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року в місті Харкові. В дві тисячі сьомому році закінчила Харківську державну академію дизайну і мистецтв, факультет графічний дизайн, учасниця обласних, всеукраїнських і закордонних виставок, стипендіат Президентського фонду дві тисячі п'ятого року, член Національної спілки художників України, член спілки дизайнерів. Шановні друзі, я рада вітати вас в нашій студії. І, звичайно, щоб ніхто нам не сказав, що я ставлюсь до жінок краще, ніж до чоловіків, то, звичайно, я спочатку до слова запрошую пана Ігоря. От скажіть, будь ласка, як вам вдалося, е, от до своєї професії, до свого поривання підібрати таку дружину та ще й виховати так доньку?
Ну, я вам скажу, что, э, закончив институт в семьдесят четвёртом году, мы уже были знакомы с Олей Ерофеевой, и в семьдесят четвёртом году поженились. И, в принципе, с семьдесят седьмого года, когда закончила она все работы, которые мы делали монументальные, э, мы делали совместно, и многие работы, которые даже и в живописи, э, мы делаем совместно. И это удивительный такой тандем, говорят, э, что работают вместе художники, э, два, и муж, и жена.
Да, мы даже сами иногда не понимаем, как это происходит.
Да, ну, так получилось же и в течение...
А ви знаєте, пане Ігорю, я думаю, що вам доведеться, мабуть, перед телеглядачами освідчитися своїй дружині в коханні, тому що так, як ви нам розповіли, то складається враження, що, може, ви навіть не стільки її полюбили, а як подумали про те, що вона настільки зручна вам як партнер по творчості. Що було перше? Ви закохалися в неї спочатку як в жінку чи спочатку як в талановитого художника, побачивши її роботи?
Ну, дело в том, что тогда как в жінку, а уже <laughs> талановиті, талановиті стали уже тогда, когда, ну, время прошло.
Ну, бачите.
И мы...
Ну, ви нас заспокоїли, ви нас заспокоїли, тому що, дивлячись на вашу донечку, зрозуміло, що це дитя любові, не дивлячись на те, що вона е, трошки змінила, мабуть, е, якби вона не змінила, вона і художниця, але вона і дизайнер, тобто вона пішла навіть далі від своїх батьків, ну, як і повинно це бути, так?
Правильно, да. Потому что, ну, одна профессия — это хорошо, мы, в принципе, живописцы и монументалисты, а когда появляется еще художник в нашей семье, который немножко в другой области, это, я думаю, что это хорошо.
Креатив, да, имеет.
Пане Ігорю, а ви могли б як-небудь охарактеризувати, ну, чи кількома словами, чи, може, реченням, от своє життєве кредо як художника? Що квінтесенція того, що ви робите в своєму житті, що вам приносить задоволення?
Ну, вы понимаете, во-первых, у нас масса направлений. Я ж говорю, что кроме монументального искусства мы занимаемся и живописью. Оля вот, э, очень много занимается графикой.
И ты занимаешься графикой.
Да, ну и я занимаюсь графикой, но в меньшей степени. И, э, я же говорю, что мы очень много работ мы сделали и для Харькова, и для Киева, и для Полтавы, и Днепропетровска, массу работ монументальных, которые, м, до сих пор остаются. И в данном случае вот мы выполняем станцию метро Алексеевская, которая должна, надеемся, что скоро откроется. И, э,
Добре, я просто як жінка хотіла вас повернути ще раз на почуття. Я думаю, думала, що от в оточенні таких е, жінок, своєї дружини і доньки, ви скажете, що, мабуть, основне це або любов, або добро, або віра, ну щось те, що вас тримає. Все-таки дуже важко. Взагалі, кажуть, знаєте, є маса людей, які кажуть, що вони б ніколи не працювали. Ну, наприклад, мій чоловік, коли я йому говорила, ти б візьми мене на роботу, він каже, Господь себе, я б ніколи з тобою не працював.
Багато <laughs> людей, які не можуть, щоб хтось у когось був на роботі. Мало того, що ти в сім'ї весь час поруч, та ще й на роботі.
Да.
Тому я думаю, що вас зв'язує далеко більше, ніж кохання.
Да.
А і оця творчість спільна, це ж, мабуть, і нелегко. Це треба настільки бути задоволеними один одним, щоб бути і в житті, і в творчості, і на роботі. Практично ви весь час разом.
Это, это точно, потому что ну, и мы и дома, и в мастерской, и вот даже в данном случае вот Алена закончила институт, она тоже работает в мастерской, правда, рядом стоящей мастерской. И я думаю, что наоборот, если кого-то нет, нам друг друга не хватает.
Пані Олю, ну тепер питання до вас. Уже ми зрозуміли, що поєднало вас кохання, продовжує підтримувати творчість, але все-таки, ну я знаю, що жінки, ми жінки такі, що ми все одно часто робимо щось всупереч чоловікам. Невже от настільки ви все йдете в унісон, що немає от тієї своєї якоїсь жіночої, ні, я зроблю так, і потім ви повертаєте на свій бік чоловіка? Чи це йде паралельно?
Ой, это точно вы заметили. Э, ну, надо сказать, что самое главное, вот вы говорили о креде. М, да, кредо есть. Э, м, можно его, э, сказать двумя словами. Чтобы не было позора на седые волосы. Вот надо так работать, чтобы не было потом стыдно за свои работы. Так как наши работы иногда в общественных зданиях, м, и на виду, э, в вечном материале, э, то нам необходимо друг друга контролировать. И вот этот контроль, который мы осуществляем по отношению друг к другу постоянно, он иногда, конечно, выглядит в виде там, Ну, какого-то замечания резкого или там, может быть, э, недовольства. Но это, в принципе-то, редко бывает. И я считаю, что это, м, важный момент в нашем творчестве, так как все гладко, конечно, не может быть. Мы контролируем друг друга постоянно. Мы не разрешаем друг другу сделать плохо. Мы постоянно, м, пытаемся поднять свой уровень, не только вот я лично свой, но и его, Игоря Ивановича.
І довіряєте, так? Довіряєте один одному.
Доверяем, да, да.
Для кожного, якщо хтось один робить зауваження другому, то той перший розуміє, що стовідсотково треба прислухатися, бо це все йде на...
Прислушивается, да, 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 да. Это точно.
Звичайно, ви не зможете переписати на полотні свою роботу, так?
Да.
Ви не зможете там щось змінити.
Конечно, да.
Це вже робиться навічно, і тому треба такий...
Мгм. Нет, ну, во-первых, работа начинается с благословения каждого. То есть, э, обсуждается эскиз, потом, ну вот да, вот этот хороший, это можно продолжить. Вот тогда начинается работа. Пока этого момента не происходит, мы, э, делаем наработки б-, больше, больше, больше эскизов, пока вот в конце концов не нащупаем вот ту вот какую-то главную жилочку, которая даст потом хорошие результаты. Поэтому мы, мы помогаем друг другу.
Але не було таких, я розумію, а не було таких випадків, коли е, все-таки від роботи відмовлялися, тому що от е, з цього тріо хтось один каже «ні, це не по мені», чи він підкоряється загальній волі е, тих більшості і потім виробляє в собі те бажання працювати саме над цією роботою. Чи було таке, що відмовлялися?
Э, нет, я не помню. Именно о-, от работы вообще, да?
Від роботи, тому що комусь це е, не близько, або комусь це не подобається.
Ну, если не близко, м, то, в принципе, на, на, по воле волн, но все равно контролируешь именно, э, ну, именно, э, сам не процесс уже, а сам, э, результат. Вот да или нет. Вот если да, тогда
Да, но дело в том, что я перебью. Дело в том, что э, каждый, э, когда делает свою работу творческую, он делает то, что он хочет. И мы единственное можем друг другу подсказать, что ну, правильно она идет или нет.
да, именно то, что...
Это, это подсказка уже, может быть, и моя, это может быть, и Олина, это может быть, и Алена. Мы ее привлекаем, что говорим: Алена, вот хорошо мы сделали в данном случае.
Да, Алена с детства нам хорошие подсказки давала.
Да. Поэтому взгляд другого молодого человека, взгляд, он как-то стимулирует.
Ну, вона виросла в такій сім'ї.
Добре,
Конечно, да.
Ваша работа.
давайте, щоб нас не сказали про нас, що ми не даємо слово молоді. У нас же, як завжди, як була молодим, у нас завжди дорога, так вона і є. Тому, пані Альона, давайте все-таки, от перше ваше, був у вас вихід інший який в житті?
Ну, я думаю, что нет. Я с детства как бы знала, что я буду художником, и у меня даже не было никаких других желаний вообще поступать даже в какой-то другой вуз и даже чем-то другим заниматься, потому что это было, да, это было любимое дело всегда, и даже не возникал такой вопрос, куда бы еще можно было пойти.
Це було органічно з дитинства. І ви навіть не можете сказати, з дитинства немає такого, щоб, щоб ви от зрозуміли, чи це папа, чи мама, хто перший підштовхнув до цього, ні?
М, нет, это, наверно, в таком маленьком возрасте было, что, ну, я этого даже не помню, в принципе. Как-то так всё действительно органично случилось. Ну и дизайн в целом.
Як вам було цікаво було навчатися?
Да, очень интересно, и как бы я действительно выбрала тот факультет, который мне очень нравился, и я рада, что именно его я выбрала и вот попала в точку, как скажем.
Даже нам было интересно наблюдать за процессом обучения.
Ну і, мабуть, не тільки спостерігали, а десь чомусь і вчилися.
Ну кон мгм.
Якщо це інший факультет, і, мабуть, донька приходила, все-таки молодь, є така специфіка більш гостро сприймати все.
Да, да, да.
Мабуть, вони більш, у нас вже більше мудрості і більше, більше, може, трошки такий стабільний погляд.
Ну да, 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 да.
А у молоді, звичайно, це все захват, і, мабуть, він передавався і вам.
Ну ну и, может быть, и так, но и родители, конечно, мои тоже всё равно очень сильно влияли на моё, да и творчество.
Да, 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 есть, было такое. Мгм.
То ви задоволені своєю долею. І скажіть, не було таких розмов серед ваших друзів, що, ну, тобі допомагають тато з мамою, що це не твої досягнення? Не було таких заздрощів?
Кон ну, наверно, м, я думаю, были, просто я как бы стараюсь такое, может, и не вспоминать, но вообще, м, я думаю, может быть, если не в прямом смысле, то, наверно, где-то кто-то говорил, конечно, за глаза, может, кто-то, да.
Ну, я думаю, що це в цьому немає і негативу, тому що, мабуть, це стимулює вас для того, щоб доказати, що ні, я особистість, я творча особистість, і я піду е, десь в чомусь далі, може, і вище, ніж батьки, тому що батьки будуть тільки задоволені. Ми всі намагаємося жити так, щоб діти наші добилися більше, ніж батьки.
Ну ну конечно. Ну да, планка, конечно, была с изначально очень сильно завышена, и даже там в том же институте дети дети художника должны сделать в два раза больше объёма работы.
Даже завышали тебе больше. Лучше.
<chuckles>
От скажіть мені, будь ласка, хтось любить дощ, хтось любить гори, хтось любить річку, хтось любить місто, у кожного є свої. А от як ви, якщо ви працюєте і живете весь час разом, то де ви черпаєте натхнення для своєї творчості? Воно теж якесь загальне чи у кожного своє?
Ну, э, если говорить о музе, то, конечно, муза у каждого своя, это уж точно. А, э, натхнення, вот как вы сказали, мы черпаем, э, у нас такое есть место, м, э, там дача Короленко, и возле дачи Короленко много художников на
Це на Полтавщині?
На Полтавщине.
Полтавщине, да, много художников, которые, э, сначала, м, приезжали, м, на этюды, а потом купили себе такие небольшие, ну, дом не дом, а хата, так уж точно. Вот. И, э, просто практически место, куда можно приехать и работать. Это место у нас уже, эм, ну, наверно, около двадцати лет. Вот несколько работ было написано, там, скажем, «Великий перевіз», там, э, «Муза в селе Хатки», а, там, э, «Кони бегущие» вот у Игоря, у Алены много работ, э, с- «Сорочинская ярмарка», «Мельница».
Сорочинская ярмарка.
Ну, в общем, каждый как-то это место, э, ну, отметил в своих работах.
І що там справді є млин, чи це фантазія?
Є, справді, возле Сорочины.
Є, зберігся, чи поставили
Е, е, да.
Да, сп-
новий, чи
Ну, ев
не, не,
Нет,
зберігся той?
его перевезли.
нет, один сберег.
Он старый, но его его
перевезли, он возле Сорочины стоит.
И колодцы есть с э,
перевезли как бы как достопримечательность.
Да.
журавлем. Ну, очень интересные места.
Но, многие, не то, что многие дети, дети, которые были маленькие, они повырастали в хатках.
Мгм.
Я даже могу сказать, что вот Алена м, даже, по- даже познакомилась там э, с мальчиком и в данном случае вышла
Да. Ну, с пяти лет. <chuckles> Да, вот.
С будущим мужем.
замуж, будущим мужем там.
Познакомилась на даче, да.
Да, у них
О, так, <laughs> так, то все.
Так что э,
счастливая семья.
А скажіть, двадцять років вже це, ці хатки у вас, то Альона посадила там хоч одне дерево сама?
<chuckles>
еще не одно даже.
Даже не одно.
А, бачите, ну я думаю, ну не можна ж не посадити.
<chuckles> Много уже.
Много, да.
Тобто вже виріс свій сад. Вже.
Да.
Да, вырос свой сад, а у меня уже даже и уже и своя дача, вторая, в общем-то, Теперь там надо садить,
Вырос, да, уже плодоносит.
Новые деревья.
І там художники тільки харків'яни чи художники...
начинать новые деревья.
Нет, э, в основном харьковчане.
Нет, в основном харь харьки да, харьковчане.
А рядом село.
Взагалі Полтавщину багато художників полюбляють, і інші місця, я
Да.
Мгм.
знаю, в Шишаках дуже багато
В Шишага, да, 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 да.
В Великом
художників з Києва,
В Великом Перевозе с Киева.
Перевозе.
навіть із Москви.
Да-да, да, у
Да.
Да, да.
нас много друзей киевлян рядышком.
Много друзей киевлян, которые мы ездим друг к другу.
Вот мы иногда объединяемся.
Ну да, місця там такі, що просто навіть
Тво творческие разговоры, <chuckles> вот, м, луна, там, з да,
чай трав'яний, з
Да.
да, точно.
чабрецю. Все, захотілося до вас в хатки.
Мгм.
Запрошуйте всіх і запрошуйте наших телеглядачів.
Обязательно. Запрошуємо обязательно.
Хай до вас по черзі всі приїжджають, а вони вам будуть давати своє натхнення. А ви будете писати, якби черпаючи вже від людей те, що викличе в них, звичайно, захват, тому що Полтавщина дійсно це якийсь край чудовий і край таємничий, енергетично дуже багатий.
М. Да-да-да, такой магнетический магнетический, да. Мгм.
Кажуть навіть, що десь там з якоїсь точки зору з висоти, то там є якийсь на Полтавщині трикутник, де якраз родом дуже багато художників, письменників, композиторів, поетів і так далі.
Мгм. Мгм.
Тому якось, як, якось з точки зору космічної, там наче якийсь...
Конечно, вот Капнист, вот у нас могила была, потом, ну, Короленко известный, Кричевский.
Да. Кричевский же оттуда.
М, много вот щас прям не вспомнишь, но очень много.
Вернадский.
Э, мы как раз в центре этого треугольника.
О, бачите, <laughs> ви вибрали, ви вибрали так най, найточнішу точку цієї землі, так?
<chuckles> Это точно.
Добре, а якщо приїжджають до вас художники, от е, вони пишуть картини, якщо приїжджають до вас в гості, чи етюди, чи картини, але саме е, на вашій місцевості, і ви потім е, бачите, що це ваше. Вам приємно це? Яке відчуття? Ви відчуваєте свою присутність от саме в тих роботах?
Очень приємно, да. Нет, мы мы не свою присутность, а мы вот, э, понимаем, что это вот вся одна, да, вот всё одна вот какая-то, м, аура, которая нас всех питает.
Ну, свою причетність до цього?
И нам приятно осознавать, что мы как бы вот все вместе понимаем, мы очень хорошо понимаем, что это место непростое.
Скажіть, от відчуваєте, я, наприклад, відчуваю, коли буваю в таких місцях, що плин часу абсолютно інший, що все-таки е, поняття час – це нестабільне, що воно може розтягуватись, може, ну, настільки в фізичному прямо розумінні, правда?
М-да. Да. Мгм. Точно, да-да-да, да, совершенно другое время, да, особенно сутки.
Зовсім по-іншому.
В сутки может происходить масса вещей. На темп жизни увеличивается почему-то. Вот, э, однажды у нас гостила, м, а, одна, м, не художница, а физик, она просто удивилась и говорит: "Какой у вас сумасшедший темп жизни в Хатках! Просто даже в Харькове не такой". Ну, в Харькове приходишь в мастерскую, садишься и пишешь. А там кто-то приходит, что-то куда-то надо лететь, бежать, э, значит, э, кто-то просит, э, машину там съездить, м, быстренько что-то купить.
Ещё ж на пляж надо успеть.
Да, надо же на пляж всё время успеть, э, потом, значит, забыл воду, забыл поесть, э. В общем, жизнь бур бурлит, бьет ключом, поэтому всем очень интересно. Потом масса детей, табун детей, они устраивают спектакли, показы мод. Это всё очень красиво, значит, э, При свете фар, при хорошей музыке, значит, э, отрепетированные какие-то мини-спектакли. Вот, Алена всегда участвовала. И, м, просто время проходит великолепно.
Ви так захоплено розказуєте, що я просто думаю, коли ж ви пишете тоді, коли так багато всього про...
Вот, я же говорю, еле-еле успеваешь
і встигаєте і писати
Вот это между, между.
писать.
між цим всім.
Успеваешь так кусочек <chuckles> времени.
Але це дійсно є життя, і ми всі, ніхто не можемо без друзів, ніхто не можемо без того, щоб хтось оцінив нашу роботу, і взагалі просто спілкування.
Да.
Спілкування – розкіш велика, і від неї відмовитися неможливо.
Да, да. Да. Там целая жизнь уже с, со своей историей, со своим как, как бы творческим народом. И даже одно время казалось, что вся творческая жизнь перетекла как бы туда, в Хатки, потому что одно время, вспомните, в девяностых годах о художниках забыли, а мы как-то там удержались, держались.
Тобто ви підтримували один одного, розуміли, що творчість є, і що є друзі, і, і є посил до творчості.
И да, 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 да. Ну и, и выставки детские мы там устраивали несколько лет. Ну вот у нас там дети рисовали, потом устраивали выставки с пирогами.
А от скажіть, місцева влада, вона користується тим, що так багато художників, вона пропонує вам саме зробити в школі зустрічі, виставки, ви спілкуєтеся, так?
Да, да, нас очень там любят, да, обязательно. Они, э, при каждом нашем, э, каком-то там спектакле или, э, выставке предоставляется школа, ключи, убираются. Если нам надо щиты, то щиты, если нам надо музыку, так даже музыку могут.
Взаємодія є, повне порозуміння.
Очень хорошо мы живем, да, нас уже давно все помнят. Ну, нам, м, как бы фундамент сделали старики. Э, приезжали в Хатки, э, наши отцы, ну, будем говорить, творческие. Сова, эм, Дмитрий Георгиевич, э, Дерегус, э, ну, кто еще?
Дерегус еще. Сизиков.
Трегуб, Сизиков, да, вот.
Тобто воно вже було закладено з давніх
А, да, оно уже, да,
Все там заложено,
давен, а вас уже,
да, да.
да.
ви просто підтримували цю лінію.
Мгм, мгм, да, да.
Мы просто следующее поколение, которое уехало туда.
А теперь вот еще поколение, а потом
Ну, тепер уже Оленка.
Сейчас еще более молодые едут.
уже дети уже их, м, приедут, так что
Добре, на жаль, час в Харкові летить нестримно, і передача наша підходить до кінця, тому я вам даю можливість звернутися до наших телеглядачів і так по черзі побажати їм, що б ви хотіли їм побажати.
это точно. Побольше интереса к, э, живописи, к творчеству, потому что, в принципе, творчество дает самое прекрасное, что есть, это радость. Радость и хорошее настроение. Вот радости и хорошего настроения я бы хотела пожелать.
Дякую, пане Ігоре.
Счастья и любви всем.
Оленка,
Тоже хочется пожелать хорошего настроения, весеннего настроения и, э, любви всегда, чтобы любовь была в сердце.
я вам вдячна. Шановні телеглядачі, на цьому ми прощаємося з вами, і я від щирого серця бажаю, щоб у вас були отакі хатки, в яких би ви могли відчувати і творчість, і наснагу, і невичерпну енергію сонця, води, квітів, трави. Дай вам Боже всього найкращого. До побачення.